В підвалі стане сухо. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернувся мешканець будинку, що на вулиці Червоної Калини, 97. Чоловік скаржився на забиту водостічну трубу, через яку під час дощу підвал заливало водою.
Як сильний дощ, то вона ще й посередині тече. Приходиш, в підвалі все мокро, а води нема, ну вода зійшла ясно куди. От, значить, було багато і під час великої зливи. Буває так, що цілу ніч злива, то хто вночі в підвал йде? А воно там своє робить.
Мешканці неодноразово зверталися в ЛКП, але гарантій щодо проведення робіт в підвалі не отримували. Натомість на звернення журналістів відреагували відразу. Ми проконтролювали роботу комунальників, які в нашій присутності чистили водостічну трубу. Тепер в підвалі цього будинку буде сухо.
Мешканці вдячні за те, що ЗІК поміг нам добитися того, що не могли ми добитися вже роками. Дуже дякуємо за те, що допомогли.
Завдяки журналістам народного контролю ЗІК в будинку, що на вулиці Червоної Калини, 97, працівники ЛКП прочистили водостічну трубу. Тепер мешканці готові до сезону дощів. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.